Дорогі діти, з Днем знань! Наважуйтесь, творіть, намагайтеся, вивчайте нове і незвідане.
Адже наші знання – наша сила.
Хай цей складний час лише спонукає вас отримувати більш нового.
Поглинати важливу інформацію.
І йти вперед з гордо піднятою головою.
Щоб граніт науки піддавався вам легко.
Щоб знання давалися просто і невимушено.
Нехай День знань буде сповнений емоцій, ігор і витівок.
А весь навчальний рік буде насиченим, плідним і успішним.
Хочеться побажати вам терпіння і сил.
Адже знання даються не так вже й просто.
Сьогодні дуже важливий день. Вас чекає світ корисних знань, отримавши які ви станете розумними, освіченими дорослими.
Навчатись на відмінно бажаєм вам віднині. Батькам своїм на радість, на славу Україні! З Днем знань!